Усіх вітаю на каналі Марка Волхова. І сьогодні у нас з вами буде коротесенька діагностика вашої енергетики, вашої аури, діагностика ваших чакр на рахунок магічного негативу. Чи є люди, які впливають на ваше біополе, на ваші чакри. Тому сьогодні дивимось діагностику негатива у вашому біополі. Ваша задача, основна задача – подумати, загадати, задати собі питання, що вас турбує. Можливо, у вас вже, як тільки ви ще до кінця навіть не поставили це запитання, можливо, у вас вже є ті якісь певні негативні аспекти, які в голову вже закладаються, і ви розумієте, про кого і про що йде мова. То у вас саме головне завдання – задати собі запитання, чи є магічний негатив на вас, на вашій сім'ї, на ваших чакрах, на вашій енергетиці, чи є магічний вплив від інших конкретно людей, чи є негатив на вас від інших людей. Загадали, і давайте будемо дивитися. Дивимось ми на оракулі затемнення, який максимально точно може відповідати на ці запитання. Чи є магічний негатив від інших людей на вас? Поїхали. Поїхали. Карта труна, карта прив'язки і карта коса. У вас в особистому житті є негаразди стосовно ваших любовних взаємовідношень. Дуже багато почуттів, на які ви, як вам здається, заслуговуєте на 100%, вони вже трошки відмерли. Кількість сварок і кількість недопонімань зросла значно в рази, більше ніж хотілося би. І вплив на ваші стосунки, конкретно на вашу пару. Можна сказати по цим картам, що він присутній <clears throat> не в малих дозах. Карта конюшини. Конюшини, бачите, така, наче зеленкувата, але є там, де трошки підгніває, скажімо так.
Кайдани. Ви рахуєте, що ваші стосунки зайшли в тупік, і вам це все в тяжесть. Бачите, так само, як цей слон, всі ці сварки вам в тяжесть. І благодаря тому, що тут карта прив'язки і є стороння особа, яка руйнує трошки ваші відносини, через це у вас кайдани. Якщо убирати оцю траєкторію, скажімо так, якщо розрушати цю траєкторію впливу на ваші стосунки, на ваше біополе, то ці кайдани в теорії можуть піти геть. Давайте дивитися. У вас боротьба йде в ваших стосунках. Боротьба. Бачите, пліт, який через оце все. <clears throat> Там не буде зародження нового, тому якщо ви дуже довго, дуже довго плануєте все, що стосується дитини і зародження нового, бачите, пліт і рядом смерть. Тому відповідь на це запитання, яке ми ізначально казали, так, є магічний вплив від інших осіб на ваші стосунки в першу чергу. Тобто люди, які зараз дивляться і вагаються, які почали дивитись відео далі, тому що зацікавило десь щось там йокнуло, і конкретно є проблеми в стосунках, дуже великий відсоток того, що вам треба робити більш детальну діагностику, тому що вплив на ваші відносини, от конкретно по цій лінії, він дуже вагомий, і все це дає тяжесть, сварки і, соответственно, відмирання одного і переход на інше, і не факт, що то трансформація в найкраще щось.